Всім привіт! Це четверте відео із серії про PowerShell. Протягом тривалого часу, коли люди розробляли сценарії PowerShell або писали функції та модулі PowerShell, вони використовували інтегроване середовище сценаріїв Windows PowerShell або PowerShell I S I. Це був рідний редактор PowerShell, який постачався разом із Windows, і він був чудовим для багатьох людей протягом тривалого часу. У майбутньому I S I більше не отримуватиме підтримку чи оновлення функцій. І взагалі він не сприймає нічого, що є вище, ніж PowerShell версії п'ять один, тому ви не зможете розробляти на більш нових версіях. I S I також не працює в Linux та macOS. Отже, ви можете мати його лише на Windows, але це неправильний редактор для майбутнього. Натомість більшість людей у спільноті PowerShell розробляють з допомогою Visual Studio Code. Сучасний редактор, який підтримує багато функцій та має чимало розширень. Його можна налаштувати та працювати у Windows, Linux або macOS, але Visual Studio Code не підтримує розробку PowerShell, і дозвольте показати, що я маю на увазі під цим. Якщо я створюю новий файл, для цього натискаю Ctrl плюс N, за замовчуванням це звичайний текст. Це можна побачити у нижньому правому куті. Якщо там натиснути, то це дає мені можливість змінити тип файлу, з яким я працюю. Звісно, нас цікавить PowerShell, але навіть незважаючи на те, що ми зараз розробляємо у файлі PowerShell, якщо я вводжу будь-які відомі командлети, як от getProcess, я не отримую автодоповнення при натисканні Tab. Також не працює підсвічування синтаксису, і програма мені не показує, які параметри доступні для цього конкретного командлету. Сучасні редактори здатні робити набагато більше, але нам потрібно виконати деякі налаштування у Visual Studio Code, щоб він добре працював із PowerShell. Перейшовши на вкладку розширень, можна просто знайти PowerShell. І перший результат, який ми маємо, це розширення PowerShell, випущене Microsoft. Його потрібно інсталювати. Щоб вийти з цієї вкладки, треба натиснути на значок, а також закрити поточну вкладку. Тепер, коли я починаю вводити getProcess, редактор уже поводиться зовсім інакше. Я отримую кілька пропозицій щодо того, які командлети я можу ввести. Крім того, тепер внизу є вікно терміналу. Якщо клацнути правою кнопкою миші та вибрати Run Selection, то командлет getProcess буде запущений в терміналі. Я також можу записати кілька рядків коду. Переглянувши попередні уроки, ви вже знаєте, що означають ці команди. Щоб запустити відразу два рядки, їх потрібно виділити та натиснути Run Selection, або виділити та натиснути просто еф вісім. В терміналі видно, що було виконано дві команди. Щоб забезпечити ще більш оптимізовану роботу PowerShell, нам також потрібно буде налаштувати деякі параметри Visual Studio Code. Спершу я збираюсь сховати вікно терміналу, щоб я міг більше бачити на своєму екрані.
Найпростіший спосіб зробити це за допомогою комбінації клавіш Ctrl плюс тильда, яка знаходиться ліворуч від клавіші один над Tab. Далі необхідно відкрити меню налаштувань Visual Studio Code. Найпростіший спосіб зробити це за допомогою комбінації клавіш. Це буде Ctrl плюс кома, тобто Ctrl плюс українська B. Для початку я збільшу розмір шрифту до вісімнадцятого і натисну Enter для збереження. Я порекомендую вам не використовувати редактор на основі графічного інтерфейсу користувача у Visual Studio Code. Багато прикладів в інтернеті насправді покажуть налаштування JSON. Тому і я покажу, як це зробити. У верхньому правому куті в меню налаштування є кнопка для відкриття файлу JSON. Під час пошуку різноманітних налаштувань або просто як налаштувати V S Code, ви часто побачите, що люди змінюють параметри у форматі JSON замість того, щоб шукати його в графічному інтерфейсі. Тому вам варто з цим ознайомитись. Якщо ви ніколи не чули про JSON, не лякайтесь, він дуже простий у роботі та читанні. У вас буде інший вміст, відмінний від мого, тому що в себе я змінив налаштування таким чином, щоб користування було якнайзручнішим для мене. Цей код я постараюсь залишити в закріпленому коментарі. Розглянемо важливі налаштування, які не містять коментарів. Мова за замовчуванням PowerShell. Це означає, що при створенні нового проекту не потрібно буде кожен раз змінювати мову. Якщо ж ви використовуєте Visual Studio Code для розробки іншими мовами, то можете закоментувати цей конкретний параметр. Сьомий рядок налаштовує формат стилю PowerShell. Зокрема, це гарні різнокольорові підсвічування коду. Також я хочу, щоб PowerShell запускався автоматично під час запуску V S Code, щоб працював аналізатор, про якого ми поговоримо пізніше. Чи хочемо ми показувати інтегровану консоль під час запуску? Зазвичай я не люблю, щоб вона запускалась одразу, тому встановлю значення false. Отже, це лише невелике налаштування, щоб трохи покращити процес роботи. Якщо ви не знаєте, що означають окремі параметри, просто наведіть курсор на рядок і почитайте опис. До речі, ці два рядки просто показують, який шлях до виконуваних файлів. І взагалі V S Code дуже легко налаштовується, JSON дозволяє зробити це дуже швидко. Отож, тепер, коли ми налаштували параметри та встановили розширення PowerShell, я хочу трохи вам показати, як V S Code може аналізувати код, який ми пишемо. Як бачимо, є червоні підкреслення, які вказують на те, що може виникнути проблема з цим конкретним фрагментом коду. Якщо я наведу курсор на вказаний функціональний запит, то аналізатор сценаріїв PowerShell повідомить мені, в чому проблема. Чи знаєте ви, що PowerShell має список визначених дієслів? Тож якщо ви будете використовувати будь-яке з них не за призначенням, а наприклад, щоб назвати змінну, то отримаєте попередження від аналізатора. Зауважте, що якщо я вводжу G S I, то так само отримую попередження, тому що це псевдонім від getChildItem, командлету, який призначений для взаємодії з елементами у файловій системі. Але я не рекомендую використовувати саме псевдонім, якщо ви збираєтесь поділитись цим сценарієм з кимось, тому що вони можуть не зрозуміти, що робить цей код, і getChildItem набагато зрозуміліший. Гаразд, після всіх цих налаштувань ви готові писати код PowerShell за допомогою Visual Studio Code.
Але як щодо візуальної частини? Розумію, що не всім подобається світла тема, отже, скористаємось комбінацією контрол шіфт P або просто еф один. В пошуку введу Color та виберу другий рядок зі списку. Тут можна вибрати будь-який варіант, який вам до вподоби. Тепер поговоримо про роботу з різними типами файлів. Я створив новий файл, використовуючи комбінацію клавіш контрол плюс N, яку я вже згадував. За замовчуванням вибрана мова PowerShell, але припустімо, що ми хочемо працювати з Markdown. Це так, для прикладу. Для цього треба натиснути на наявну мову та знайти в пошуку потрібну. Ми ж збираємось використовувати V S Code для решти серії відео, працюючи з PowerShell. Якщо ви не мали можливості повторювати кроки, які я робив я, настійно рекомендую переглянути це відео ще раз, коли ви будете біля комп'ютера, та налаштувати все так, щоб ви могли використовувати V S Code для розробки в PowerShell. Якщо це відео було корисним, поставте вподобайку та підпишіться на канал. І до зустрічі в наступному відео.